Слава Збройним силам України. 14 сьогодні, 09.24 року. Хотів показати, які цього року у мене <clears throat> яблука сорт Чемпіон. От такого розміру цього року я добився в своєму саду. Маю 4 яблуньки. В середньому десь по 4 роки їм. І от такі розміри яблук. Дуже цього року вони мене порадували. Дуже красиві, дуже моїй сім'ї сподобались. Дружина дуже полюбляє цей сорт. Але одна з цих яблуньок чомусь погано окрашується. От всі такі, бачите, червонобокі, красиві. А одна яблунька чуть-чуть має такий відтіночок червонястий. Смак все ідентичний. Чому так, не можу знати, можливо, хтось підкаже, знає, чому так. І хотів вам показати, якої ваги я цього року добився. Сорт Чемпіон. Ось таке яблучко у нас вийшло. Можливо, не ідеальні, можливо, десь є якийсь і черв'ячок. Я не прихильник хімії. <clears throat> Три рази. Більше я цього року не обробляв. Тільки три рази. Є і робачок де-не-де. Але я рахую, коли багато разів обробляти, то краще вийти на ринок купити. То виходить, ця сама хімія. А я би хотів для своєї сім'ї, щоб було по мінімуму тої всьої трутки, бо тому що ми можемо і на ринку купити. Ліпше хай буде і черв'ячок, але зато вони будуть без, можна сказати, без хімії. І от така в нас вага цього року. Вага у нас на нулю. Бачимо. 400 грам. Так. Бачимо яблучко. 400 грам.
Вибачайте, можливо, трошки немає якості відео. Я не професійний відеозйомщик. Знімаю сам, помощника не маю. 400 грам. Практично цього року вони в мене вийшли 400 грам. Ну, такого результату в мене ще жодного року не було. Цього року дуже я задоволений цим сортом. Ну, звісно, прийшлося біля нього трішки попрацювати. Робив проріджування плодів. Трошки полив був під цим сортом. І цього року я дуже задоволений таким результатом. Дуже задоволений. Всім дякую за увагу. Ось такий в мене цьогоріч получився врожай сорту Чемпіон. Слава Збройним силам України! Не забуваємо допомагати, хто як може, підтримувати наших хлопців. До побачення.